шістнадцяте листопада. Таблетка від раку та Євангеліє. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, ще написані в одній, оцій книзі, а коли хто відійме від цієї книги, то забере частку з дерева життя. Об'явлення, двадцять другий розділ, вірші сімнадцятий та вісімнадцятий. Моя близька родичка боролася зі страшною хворобою – раком. Якщо в родині хтось хворіє, то, звичайно, мимоволі цікавишся всім, чим можна лікуватися. Отож і я віднайшла одну цікаву історію, пов'язану з цією недугою. У дві тисячі п'ятнадцятому році, згідно з історією, відомий вчений винайшов ліки проти раку після більш ніж тридцяти років досліджень та випробувань. Це були ліки, які ефективно знищували рак повністю в усіх пацієнтів на всіх стадіях хвороби. Це було величезне відкриття в історії медицини. Окрилений учений повідомив фармацевтичній компанії, з якою він працював, про цю неймовірну подію, і через кілька хвилин уся організація горіла натхненням. Нарешті, вони відразу ж відправили свою маркетингову команду, щоб зустрітися з ученим. Але треба було подолати деякі перешкоди. По-перше, кожна доза коштуватиме як цілий маєток, більше, ніж середньостатистична людина заробляє за все своє життя. Скільки людей могли б дозволити собі таке лікування? По-друге, таблетка була настільки великою, що навіть кінь ледве міг би її проковтнути. По-третє, таблетка залишала неприємний присмак не на кілька секунд, а на цілий тиждень, через що пацієнт не міг ні їсти, ні пити протягом семи днів. Тому відділ маркетингу сказав ученому: «Ми неймовірно схвильовані вашим відкриттям і не можемо дочекатися, коли воно стане доступним для широкого загалу. Нам тільки потрібно, щоб ви знизили ціну до тисячі доларів за дозу, зменшили розмір таблетки і позбулись цього неприємного присмаку. Як це буде зроблено, ми зможемо досить швидко налагодити виробництво». Через рік учений передзвонив команді. Він мав важливу новину. Він досяг успіху на всіх фронтах. Таблетка тепер коштувала лише тисяча доларів за дозу. Її було легко ковтнути навіть без води, і в неї був чудовий присмак. Була лише одна проблема – вона більше не лікувала рак. Ця історія схожа на сучасне Євангеліє. Люди не всі хочуть приймати його таким, як воно є. А чи ти приймаєш Євангеліє в повній мірі?